Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат із сердець і грибів. Нам знадобиться п'ятсот грамів відварених курячих сердечок, шість, шість або п'ять яєць, пів кілограма грибів, у мене три цибулини і для заправки, звісно, майонез. Спершу ми наріжемо гриби і обсмажимо їх разом з цибулею. Тим часом, поки в мене смажаться гриби, я наріжу серця. Приблизно десь ось такими шматочками на чотири частинки я розрізаю. Ось так. Гриби в мене вже посмажились. Я ще сюди додала трошки приправи. Якщо у вас буде приправа, до прикладу, грибна, взагалі буде чудово. Тепер вони в мене охололи. Тепер все змішую: гриби, серця і варені яйця. Заправляю майонезом. Друзі, наш салатик готовий. Ось такий він вийшов, дуже смачний. Особливо для любителів грибів, дуже смачно. Підписуйтесь на канал Українська хата, все буде Україна!